Станції, які підійдуть для циркуляційного насосу або для насосу до котла. Конершонен п'ятсот ват з ємністю батареї п'ятсот ват, короткочасно може видавати тисячу ват, так само і Хавіт може видавати тисячу ват із ємністю п'ятсот п'ятдесят ват, трошки акумулятор чуть-чуть сильніше. Акумулятори йдуть літій, залізофосфат. Конершонен вісімнадцять тисяч, Хавіт двадцять один сімсот. По року дається гарантії. Тут іде одна розетка, тут іде дві розетки. Тут у нас більше виходів ю ес бі-шок, тут у нас їх трошки менше. Можна заряджати від сонячної панелі, гніздо прикурювателя, що тут, що тут. Тут ще плюс безпровідна зарядка. Тобто, якщо телефон у вас підтримує, сюди поклали собі, телефон у вас заряджається. Буде тягнути і котла, і циркуляційного насосу. По часу, скільки буде приблизно працювати. Тобто дивіться, якщо циркуляційний насос у вас споживає п'ятдесят ват, то з цієї кожної зарядної станції вистачить на десять годин. Якщо е, у вас е, котел навісний газовий, і виходить, він буде споживати по сто п'ятдесят ват за годину, тобто це орієнтовно від трьох годин. Але котел же ж він включився, пропрацював, виключився, все, він нічого не споживає. Потім знову він включається, знову споживає. Тобто, ну, орієнтовно годин п'ять буде працювати, це сто відсотків. вісімнадцять тисяч, двадцять один сімсот, відправка по всій Україні.